Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Ми займаємось вирощуванням креветки, раків. Та сьогодні хочу вам показати отакий продукт. Це барабанний фільтр з нержавейки. Ми його отримали від фірми SunSun, привезли з Китаю. Це пробна партія, але мені все подобається. Має дуже ну, такий міцний корпус, тому що, ну, метал є метал, нічого не буде розпадатися, розклеюватися. В комплекті йде насос, який качає воду. Вон, бачите, доволі серйозний потік води йде. Насос з малим споживанням електрики. Потім тут всередині ще є часткова біозагрузка плаваюча для того, щоб бактерії жили. В комплекті йде компресор, він же насичає киснем і басейн, і перемішує біозагрузку. Також йде ультрафіолетовий стерилізатор, блок керування, все можна відрегулювати, блок розеток. Ну, фірмове є фірмове. Також всередині відкрили, він запищав, показує, що закрий мене. Ну, скажімо так, це не саме дешеве рішення, але хто хоче купити дуже надійний варіант, то це воно. Навіть ручки вон є, щоб його тягати, якщо потрібно. Посилання знизу під відео на наш сайт. Все, будемо цей продукт вводити в продаж на постійній основі. Орієнтовний об'єм зариблений десь порядка 40-60 кубів. Можна більше, можна менше. Ну, тобто це все обговоримо. Але за фірмову річ таку дуже, ну, мені щоб все сподобалось. Тому зробили таке пробне під'єднання, підключили, все гуд. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.